Друзі, усім привіт! Чергове відео. Ломан Браун два місяці. Так, що у нас у підсумку? Ну, як завжди, зараз зробимо контрольне зважування наших ломанів, подивимось розвиток, а далі все по порядку. Контрольне зважування показало, що у нас біля п'ятисот грам важать курчатка. Але норма в нас п'ятсот шістдесят — п'ятсот дев'яносто, тобто є певне відставання у розвитку. Які будуть по цьому поводу думки? Даже не знаю. <laughs> Значить, як ви бачите, вони вже нормально оперилися, поміняли колір. Появилася зелень, почав давати зелену люцерну. Що цікаво, спочатку їли добре, вони з'їдали десь біля одного відра нарізаного на добу. І потім вони перестали щось їсти. Зелень, вона вже лежить, он, видно, не один день, вони взагалі на нього ніяк не реагують. Не знаю чому, може особливості породи. Не хочуть. Зерно їдять нормально, в межах норми, все добре. Декілька слів щодо цих стандартних кормушок, які у нас є на користуванні. Ці кури, може і не ці, я за всіма наблюдав, ці годівниці, вони не, ну, називаються купи і все дороби. Як бачите, я їх доробляв по кругу, прикручуючи такий пластикову, підвищував борти, тому що вони стоять, якщо їх немає, йде дуже великий, великі йдуть втрати корму. Втрати корму, ну, фактично вони можуть з цієї кормушки виковиряти своїми дзьобами весь корм на землю, передерти його, перекинути. І, ну, це недопустимо. Нам взагалі треба рухатися в сторону того, щоб втрат кормів не було взагалі. Оце така задача. Тому зробив е, таке покращення в, в, в цих годівницях. Ніби ситуація покращилася, але все одно це щось трошечки не то, і треба буде думати, як цей момент змінити.
Як ви бачите, ще поставив додаткові чи нові поїлочки. Є норма курчат на одну поїлку, щоб їм вистачало. Значить, для чого ці всі поїлки, годівниці і обладнання в курнику, підстилка і створення нормальних санітарно-гігієнічних умов? По-перше, це здоров'я курчат, а як наслідок їхній розвиток і яйценоскість в майбутньому і так далі. Якщо у нас стоїть вода в відкритій ємності, це автоматично дорівнює в курнику болото, це розноситься інфекція, розносяться всякі там глисти, вони туди гадять, це болото, кури брудні, якщо вони будуть нестися, все навколо брудне, яйце буде брудне, воно буде нетоварне. Тобто обладнання в курнику має бути таке, щоб курка жила в чистоті, щоб яйце було чисте. Якщо все чисто, тоді в нас все закінчується успішно. Так само і по кормах. Вони не повинні в них гарбатися в тих годівницях, туди знову, щоб не потрапляли там їхні ці екскременти і так далі. Тобто, чим краще ми обладнаємо ці всі моменти, тим буде в нас легше з усіма проблемними місцями. Зараз є питання, що там можливо пропоїти, пролікувати і так далі. Все знову ж таки залежить від умов, в яких живуть курочки. Якщо вони у вас на відкритому вигулі, є доступ дикої птиці, яка так само може бути розносчиком інфекцій, якщо у вас там вода відкрита, все інше, легко заражається, потрібно робити профілактику там кокцидіозу і глисти, глисти прогонні препарати попоїти. У мене вони в закритій території, доступу немає ніякого, я поки ніяких пропойок не роблю.
Що поїти, як давати, треба дивитися не на Ютубі. Ви йдете до ветаптеки, ставите питання і вам дають препарати. На кожному препараті ви маєте інструкцію, як нею користуватись і з якою частотою. Там раз в три місяці, раз в два місяці, як пропаювати і так далі. Єдине, що я додаю зараз, раз в тиждень я пропоюю п'яти літрами, додаю вітаміни чіктонік. Все. Корм, зелень, ось люцерна, ну, гарне джерело амінокислот білку для розвитку, але як бачимо, що у цікавий момент вони його не їдять, не їдять і не знаю, може щось поміняється, будемо бачити. Зерно їдять добре, але в, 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 в розвитку трішки відстають. Також потрібно обладнати курничок місцем, де вони сплять, де вони сидять, скажімо так, там, де вони зависають, щоб вони там вміщалися, щоб вони не там штовхалися і так далі. У них має бути якась комфортна зона. Так, загалом все нормально. Єдине, є якісь там невеличкі відставання в розвитку, але це не критично, я вважаю. Споживання корму зараз йде приблизно на тридцять чотири курки один і сім кілограма на добу. Ну, трошки менше вони їдять. Якусь частину вони викидають, перебирають. Люблять вони там щось ковирятися, перепорпувати ті всі корми. Не знаю, як вони вмудряються там нагортувати, ну, вигортати його прямо з таких бортів високих, але по факту це в них гарно вдається. Отже, у підсумку два місяці розвиток нормальний, забарвлення потемніло, кури розвиваються добре, вони гарно себе ведуть. В порівнянні з іншими породами вони не полохливі, вони один одного поки що не скубуть. Є в них там чим займатися, ніби активні, там щось літають, ганяють. Ну, тобто такий стан у них, скажімо так, психологічний нормальний. Все. На цьому огляд завершуємо. Якщо питання якісь з'являються, чи щось хтось хоче додати, пишемо в коментах. Нагадую, що кожного місяця я буду робити коротенькі огляди стосовно того, як розвивається Ломан Браун і всі його показники.